Всім привіт! Сьогодні в мене понеділок. Цей тиждень буду працювати в нічні зміни, їздити на Вюрцбург. Наступний, напевно, вже поїду на інший маршрут, тому що мій колега йде в відпустку, поїду в Швайнфурт, трохи інше направлення, трішечки складніший маршрут. Ось, але я думаю, буде більш цікавіше, бо на Вюрцбург, хто дивиться постійно, мене вже бачили, як я їжджу. Тому я зараз роблю ранкову пробіжечку, це десь в районі п'яти-восьми кілометрів, як вже вийде по відчуттям. Розтяжечку в якомусь гарному місці, зазніму вам пару красивих кадрів. У нас сьогодні, якщо ви бачите, туманно, прохолодно, до речі, теж. Так що всім гарного перегляду. Поїхали!
Late at night, I'm spooked. I stay quiet, talking to the tens. Evil spirits capture me. I want it for my evil sins. Creep in the light, yes, I'm licking, but I'm seeing dark. Whisper streets where I be, where the niggas going hard. Looking to the other side, the lake is where I calculate. Stay on my hustle, clocking T's, but I'm in the days for a buster sucker that be trading on my damn scale. Kill 'em, put 'em in my pouch, leave they body smelling foul. Late at night, I'm spooked. I stay quiet, talking to the tens. Evil spirits capture me. I want it for my evil sins. Creep in the light, yes, I'm licking, but I'm seeing dark. Whisper streets where I be.
Все, закінчилось моє тренування. Дуже класне відчуття, все ж так горить, готовий покоряти світ. Ну, зараз піду покорю сніданок, потім покорю душ, потім буде час покоряти ліжко. <laughs> Ну і далі вже зустрінемось на роботі. чотири тридцять, я вже в своїй автівці. Хвилинку прогріваюсь, хоч в Німеччині не можна. І буду вирушати до своєї роботи. Настрій такий собі неробочий. Вже так за тиждень змінив свій графік, привик працювати вдень, просинатись в шість ранку, себе шикарно відчувати, бодренько.
Ну, нічого, поки що маємо те маємо. Я думаю, що на наступне весну, літо щось будемо міняти в роботі, бо щось мені ці нічні зміни взагалі не подобаються останнім часом. Раніше подобалися, зараз щось ні. Забрав свої контейнери, залишилась ще одна хвилина паузи. В принципі, взагалі тютелька в тютельку. Супер, обожнюю так. Коли приїжджаєш, не треба чекати. Тільки п'ятнадцять хвилин пройшло і можна їхати. Так краще для мене, щоб не робити паузу сорок п'ятку в Вюрцбургу, я тут роблю по місцю. І вже якісь п'ятнадцять минут економії. Так, давай, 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 єсть, поїхав. Півдороги проїхав до Регенсбурга, такий завантажений автобан. Багато машин їде і легкових, і вантажних. В принципі, до Регенсбурга тут завжди так. Потім там розходяться автобани на Берлін, на Штутгарт, Ульм. Коротше, трохи роз'їжджаються водії по різним сторонам. І вже до Нюрнберга трошки краще їхати, а після Нюрнберга взагалі там, як правило, вільні автобани. Перша радість на моєму шляху. Відкрили одну частину будівництва. Переклали тут асфальт новесенький, як бачите, все блистить. Нова розмітка. Нарешті, десь місяців три перестеляли верхній шар, шар асфальту. Побачимо, що буде далі, бо там за цією будовою ще одну відкрили. І мій колега, який катався на минулому тижні, сказав, що за Нюрнбергом ми там сумарно мали десь сорок п'ять кілометрів, навіть більше, напевно, десь шістдесят кілометрів теж будов величезних. І там останні дві, він сказав, що таку тимчасову розмітку жовту прибирали, машини чистили все, за собою прибирали, то каже, може, ти вже будеш їхати по відкритому автобану. Маю надію, маю надію, що так все і буде. Так що зараз рухаюсь далі, ще мені залишилось дві годинки за кермом і сто сорок сім кілометрів шляху. Заїхав на третю будову і тут... Юху! Відкрили, відкрили! Круто, новесенький асфальтик, рівнюсінький, взагалі крутяк.
п'ятнадцять кілометрів відкрили. Так що живемо, живемо. Можна рухатись вже більш комфортно. Здавалось би, така дрібниця, п'ятнадцять кілометрів відкрили автобану. Ну наскільки це приємніше, коли ти роками сюди вже, можна сказати, їздив і мучився в цих бауштелі. І тут ти їдеш три полоси. А ще який великий плюс я помітив, що коли я виїжджав, було тридцять сім хвилин час прибуття, а стало тридцять чотири. Три хвилини економії. Небагато, але краще, ніж нічого. Добрався я до свого найулюбленішого з'їзду на цьому маршруті, на Вюрцбург. Ну, це, напевно, другий мій улюблений, бо самий найулюбленіший це вже коли на базу з'їжджаєш на зворотньому шляху. Ще залишилось мені буквально сімнадцять хвилинок і все. Мій колега приїде в двадцять два десять, мені написав. Якраз я зроблю паузу тридцяточку і можна буде вирушати в зворотній шлях, зворотню дорогу. На вихідних, окрім того, що шеф помив машину, ще поставив зимову гуму нову. І в мене раніше була проблема, що вібрації в руль, таке як неотбалансоване колеса були. Я то раніше ще казав йому, ну, що в руль б'є, він каже, що це проблема з гумою. Поміняв він їх просто містами тоді, стало краще, перестало бити, але машина вправо тягнула, особливо коли так гарно завантажений, то постійно треба було в такої, в напрузі їхати, що не, не дуже було комфортно. І на цих вихідних він замінив гуму, і машина їде прямо, можна відпускати руль, вона прям така стабільна-стабільна, набагато простіше стало працювати. Хто працює на вантажівці або просто їздить, розуміє, що там коли тягне вправо, це постійно треба бути в напруженні, контролювати це все, а так хоч там на декілька секунд можна руль відпустити в якихось випадках.
Приїхав мій колега вчасно, як казав, двадцять два десять. Поміг йому скинути контейнери, але я завтикав паузу нажати, через це десять хвилин втратив. Ще треба почекати шість хвилин, де буду їхати. двадцять хвилин на одинадцяту. Поміг колезі зацепити контейнери. Він мої теж поміг зацепити. І по плану навігація пише час нуль чотири, приїду в Регенсбург. Рампи мені не потрібно. І заправлятись теж не потрібно. Повні баки. Так що нормально. Якщо не буде ніяких заторів, десь близько третьої ночі буду уже на базі. А по-хорошому то в два тридцять. Перелаштувався лягати спати. Десь між десятою, між одинадцятою лягав. І зараз треба трошки переформатовуватись. Вже тіло хоче відпочивати, а йому ще працювати. чотири годинки. Тільки що виїжджав з Вюрцбурга, стояв на останньому світофорі вже з міста. Нажимаю на газ, а машина включає стабілізацію, антибукс. Я дивлюсь, мінус два. Трошечки вже покриття підмерзло. На автобані то будуть краще справи йти, якщо нижче не буде опускатись температура. Вантажівки своїми теплими шинами асфальтик трошки розігрівати будуть. Ось на автобані сталася якась аварія, і ось так поліція відмічає, що тут щось сталося, щоб інші водії були, так би мовити, на чеку. Вперся в негабарит, перекрили повністю дорогу. Не можна ні легковим, ні вантажним автомобілем обганяти. Їдемо зі швидкістю сімдесят сім сімдесят вісім.
Ще кілометрів десять потрібно потерпіти, і там вже буде розширення автобану в три полоси. Маю надію, що можна буде вантажівками обганяти його. Ну і так цікаво, що цей негабарит обганяє інші фури, які рухаються вісімдесят чотири до вісімдесят п'ять. Ну коли він перестроїться в правий ряд, обганять його іншим вантажівкам не можна. Як це працює в них, дуже цікаво. Заїхали ми на будову. Негабарит рухається дев'яносто один, що мені дуже імпонує, а не вісімдесят. Ззаді інші водії нервують, хочуть мене обганяти, я так їду посередині, щоб ніхто не сунувся. Бо нема сенсу мене обганяти, далі вони не поїдуть. двадцять п'ять кілометрів треба рухатись зараз по цій будові. І маю надію, що негабарит десь поверне вправо і буде вільна дорога. Ось я і в Нюрнберзі, на об'їзній дорозі. Але спереду сопровождаюча машина вмикнула знак обгін вантажним автомобілем заборонено і прийдеться тягнутися за ними. Проїхав я Нюрнберг півгодини назад. Ось тут вже посипають дороги. Негабарит з'їхав в сторону. Довго я за ними просунувся. Напевно, кілометрів п'ятдесят добрих. Так що зараз в штатному режимі дев'яносто їду по автобанчику. І в годину нуль чотири по плану маю бути в Регенсбургі. Заїхав в Регенсбург. З Нюрнберга автобан майже був порожній в моєму напрямку. Спокійненько доїхав. Зараз заскакую на шенкер в Регенсбургі. Міняю контейнер на машині і буду прямувати до бази.
Just beneath the surface of the soil is the miseries of hell. In the mirror of this sickness, I see pleasure in the weakness of another. Feel no love opening another the vengeance. I burn the earth is smoking, begging there was just straight, so I retaliate and take it fight the fall of fate. I put my head into the clouds and then I slowly lose my my senses. Now we once again I throw the trip on the west with these words I had to kept. I try to pop this in the moment, thoughts of in my mind go every time I feel a awakening the way. Distortion of my grip of sanity. In the sleep I feel a fortitude, I got humanity. Everything's an entity. I feel so this is truth through anger and profanity. I see these words the spell the way what you are told and your tantalizing the teaching is disease. Genocide, go ahead and play. If it makes you feel safe, the sins the devil and you'll be okay.
This pendulum swings the hands of the devil, they hypnotize everything worthless. Through that decision to the way, to for no purpose. The valley of evil will always await. We try living openly under this hatred and promise of Satan was something that came with this shit we've been told by the system. The churches of lies, they spit on their servants, allowing the demons to infiltrate further inside of religion. They bow to spirits so you can't enter the circles. The wonderful, powerful beast of the virgin, as to a king, the shade of his curtain, the powers of sin, they become the cursing as from within. The Antichrist, the rebels on the target fight. Blood it drips on every wish I could be sacrificed. The cries of the innocent veil with the sinister fate of Satan to the ministry God the enemy the sympathy that the person. The pentagram is the symbol of violence, the lawlessness of an altar for the stereotypical silence that no control of the Satan. As most people believe that he doesn't exist, it will only be shown in the face of the sin they committed related to life itself to the store. Don't burn away my my night.
п'ятнадцять хвилин, роботка зроблена. Швиденько все замінив. Я з наших колег, які працюють в нашому місті, саме перший сьогодні приїхав. То дали мені три тони в контейнері. І я вирушаю на базу, буду пів третього там по плану.
Все, закінчилась моя зміна на годинку два тридцять. Гарний час. Попрацювали шикарно. Е, хотілося, правда, деякий час спати, але я з собою взяв енергетик. Рідко його п'ю, але в таких випадках користуюсь таким лайфхаком, так сказати. Можливо, в когось є якісь питання з приводу роботи, можливо, в когось є якісь побажання, що далі зняти, можливо, цікаво, як там знімається контейнер, одягається. Якщо буде якийсь відгук в коментарях, буде чудово. Задавайте будь-які питання, залюбки відповім. Так що всім, хто дивився, гарного настрою, гарної дороги, всім па-па!